Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
Mm.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Волвіт шампунь з біотином та екстрактом лікарських рослин лагідно турбується про шкіру голови та стан волосся.
А вітаміни в комплексі навіть краще.
Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Я впевнена у Волвіт шампунь і я впевнена в собі.
Дивись щоп'ятниці та щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Це колесо фортуни! Ми починаємо!
Кого з найрозумніших українців обере фортуна цього тижня?
Будемо називати фразу.
Колесо фортуни. Прем'єра. Дивись щоп'ятниці та щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Чуттєва прем'єра на Бігуді. Попри те, що він головний біль своєї родини, Ферит живе як король. Вечірки, швидкість і жодних обов'язків. Він завжди отримує те, що хоче. Але чи знає він сам, чого насправді прагне його серце? Перелітний птах у будні о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Селін та Демір продовжують спроби поділити будинок. Обидва вперті та дуже привабливі. І жоден не збирається поступитися. У що переросте їхня конкуренція? Дивись, скрізь тільки ти. У будні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи, вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. Сила кохання Феріхи у будні о шістнадцятій двадцять та у вихідні об одинадцятій тридцять на Бігуді.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.